Всім доброго здоров'я. На огляді сьогодні касетний магнітофон Скіф, модель 301 310-1. Стереофонічний магнітофон. Тут у нас є група управління. Відкривати. Сюди касета вставлялася. Перемотка функції є. Вперед, назад, пауза. Тут що? Тут громкість, тембр. Якісь тут навіть датчик, але брудний і не видно. Магнітофон працював як від батарейок і від системи живлення. Від 220. Давайте подивимося, що в ньому всередині цікаво. Так, тут ми бачимо плати ззаду. Витягнемо їх. Тут всередині ще одна платка. Тут на одній платці ми бачимо КМ-конденсатори. Група 5F, дві штучки. Дві у хаті мікросхеми. МЛТ резистори. Більше тут цікавого немає нічого. Так, друга палата. Підстроєчники, переключателі, маркировки СП 33322, а на цьому немає. 315 86 року. А це все пленочні конденсатори. Ну, не цікаві. Ще тут 315 один.
Так, наступна платка. Мікросхема К157 з явною видимою позолотою. Тут ще одна, теж 157, також видима позолота. 315 з 87-го року, а є маркировка вже якась буквами. Такий перемикач з срібними виходами. І 4 польовички явно видимою позолотою. Маркування КТ 310 2D. 4 штучки. Ну, також тут є прапорці, резистори, скляні діоди. Це конденсатори К3111. Також пленочні, скоріше за все. Так, ще одна платка, на ній 315 88 року. 2, 4, 6, 7 штук. І 2 полубочонка. Резистори. Є ще маленька мікросхема. Не видно, видно, явно є видимої позолоти не видно. Виходи ще посрібні. Так, і що ми ще тут маємо? Ще маємо якусь одну сховану мікросхемку. Достанемо. Обернемо. Вухатий транзистор один. І ще одна мікросхема з 157 також позолочена. Мікропереключатель з цікавого. Ну і тут ще блок динаміки, блок живлення з мідною обмоткою.
Всім дякую за увагу.